Я вас вітаю на каналі Time to Fish. У мене в руках дві поплавочні удочки, позаду мене ліс. А це означає тільки одне, що я йду на лісовий ставок половити карасиків, линків і тих достаючих сомиків. Зараз знайду собі якесь класне місце, закормлю, розкладусь і будемо ловити рибку. Так що приємного перегляду і дивимось. Так, ну що ж, прийшов я вже на ставок. Видно такий легенький туманчик. Будемо зараз йти далі на тамту сторону. Хочу там половити. Там такі більш тихіші місця. Зараз йдемо на тамту сторону і буду шукати собі якесь гарне місце. Так, знайшов я місце. Вибір впав на таке витоптане вже, але нове для мене містечко, бо хочу закинути туди. Тільки підійшов, побачив дуже-дуже багато бульбашок. Значить що? Значить, рибка ходить. І одну кину справа. Будемо шукати. Зараз візьму трошки кукурузки, прикормлю і буду розкладатись. Заодно і покажу нашу ловлю. Як я казав, першим ділом прикормимо місце. Маю баночку кукурузки, жменьку вліво, навіть дві. І дві жменьки вправо. Є. Так, і зараз покажу, на що будемо сьогодні ловити. Все по стандарту. Одна 4-метровка. Така звичайна. Без катушки, махова удочка. Сонечко встає, як бачите, в кадрі. Я вже знаю, єдиний мінус цього місця — це як підніметься сонце, Буде дуже сильно сліпити. Ну, але думаю, я з цим справлюсь, це не проблема. І по стандарту маємо таку класичну оснастку. Це один поплавочок, грузики і в кінці один гачок. Оп. Дивіться, як я начіпляю кукурузу, щоб зразу було видно. Не знаю, я так чіпляю. Хтось чіпляє її посерединці, з другої сторони витягує. Я чіпляю собі так збоку, щоб гарно було видно, і оголюю трошки гачок, щоб засічка була краще. Ну і закидаю. Добре, є. Поки дивився на один поплавок, у мене пропав другий. Дивіться, якого линка зловив. Напевно, один з найбільших, що тут був, що попадався мені. І це вже третя рибка. Бо поки розкладав другу удочку, то зловив одного карасика, зараз покажу, і одного маленького линка. Ось такий. Ух ти ж! Такий линок. Добре, як я казав, покажу, що вже піймав, бо не встигаю закинути удочку. Одну, як вже клює на другу. На даний момент не встиг поставити ні камерки, щоб зняти покльовку, ні нічого. Є такий, як я показував, линок. Досить такий більший, ніж ладошка. Є меншенький. Іди сюди, покажу тебе. Оп, є такий менший. І ще зловив одного карасика. Поки що все йде добре. Тільки кажу, не встигаю закинути одну удочку, як вже треба підсікати на другу. Це добре. О. Покльовки моментальні, тільки риба не та. Клює краснопер, а карася з линком немає.
Одну удочку кидаю зовсім близько від берега, може метри два. Тут якраз є лілії, і там рибка стоїть, звідти дістав одного карасика і линка. І один линок клюнув з тієї сторони. На удочку навіть на неї не дивився. Дивився на покльовку на цю. І там сидів цей більший лин. Є покльовочка. Оп. Є. Як завжди, як без нього. Сонце вже піднімається. Стає досить жарко. Але нічого, рибка покльовує, і це не може не радувати. Оп, є. Такий маленький. В садок його теж. І на кукурузку. А там поки з правої сторони мовчить. Зараз трошки прикормлю. Я думаю, рибка знову підійде. Угу. Це у нас краснопер. Такий невеличкий. Але досить довго клював. Ну, рибка досить активна сьогодні. Це дуже добре. Навіть попри те, що сонце дуже сильно жарить. Ще одненький. Покльовки моментальні. Тільки риба не та. Ну. Закинув. Ну і відразу. Навіть другу удочку ще не встиг закинути.
Переміщаюсь далі. Чому? Тому що там дуже сильно збиває кукурузку, краснопер, та й сонце сильно жарить. І йду в тіньок. Йду в тіньок і в місце, де я ловив минулого разу. Біля затопленого дерева. Оп. Ось така місцинка. Хто ще не бачив відео, можете перейти. Я залишу посилання внизу, в описі. І подивитись, яке тут, до речі, заросло. Отам не було стільки місця. І, до речі, подивитись, як я там карасиків тягав. І зараз принесу все решту і буду тут ловити. Знаєте, що саме приємне? Що сижу я, тільки прийшов, хвилин 10 прийшло, і бачу, як деякийсь хлопець. Спитав його, чи не буду я йому мішати, якщо буду балакати збоку, бо я знімаю відео. А він мені каже, що він на мене підписаний і дивиться моє відео. А як тебе звати, але передаю тобі вітання. І одразу до вас всіх решту. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки і писати коментарі для того, щоб YouTube просував краще це відео. І, можливо, десь в подальших виїздах ви також зможете зі мною зустрітися, як цей хлопець. Є покльовочка. Оп. Це у нас черговий краснопер. Сьогодні вони мене переслідують. Але благо немає соміків. Там в садку вже збільшується кількість рибки. І це добре. Так, там тишина з правої сторони. І трошки здальняка покльовує. Але вже добре. Добре, що рибка активна. Сидіти не скучно. Можна рибалити. Зараз вже буду потихеньку збиратись. Тож покажу вам, що впіймав. Оп. Ну, щось там є в тому садку. Я вам скажу. Висиплю на траву, щоб було видно. Оп.
Так, і того, що ми маємо? Линок. Досить такий непоганий. Один, другий менше. Раз, два, три, шість красноперів. І один карасик невеликий. Не знаю, всю відпущу. Приїду на наступний раз. Вже більше зроблю упор на карасика і приїду швидше, бо приїхав запізно сьогодні вже, десь година сьома. То якраз за півгодини зловив два линка, карася і решта весь день просто клює краснопер. Отакий стандартний. Так, будемо по черзі. Так, один сомик випущу, хай живе. Ви не дозволяєте, а я випущу. Отак. Один сомик, далі карасик, красноперки. Ну то я вже випустив і залишилось тільки два линка. Хай підростають. Давай. Перший. І ось цей. Ну такий добрий, добротний, більше ладошки. Не знаю, в вазі. Не знаю, скільки він має. Ну, дуже гарний. Тож ти пливи теж. І ловись тоді, коли підростеш. Зараз вже дістаю удочки та й буду йти. Так, і ще раз нагадаю, не забувайте підписуватись на канал. Ми маленькими кроками йдемо до цілі 1000 підписників. Нас вже 400 чоловік. 400 за 3 тижні — це супер. Не за 3, за 3 тижні близько 200 людей підписалось, це супер. Тож не будемо збавляти обороти і кому подобається, надсилайте відео друзям, знайомим, можливо, хтось мене також впізнає.